Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І подякую пану Володимиру із мого рідного Запорожжя, який упродовж своєї систематичної допомоги мені та моїм командам надіслав ось таку ось партію гаєчок і перехідничків для зрощування трубок пневматики, бронетехніки. От що цікаво, так, тобто от сюди в гаєчку ставиться сорочечка, ну, з трубкою вона буде, так, от туди впаюється трубочка пневматики, все, гайка залишається на трубці, і ось це з'єднання використовується для того, щоб у тебе замість однієї довгої незручної трубки було там дві або більша кількість коротших, так, для зручності монтажу та демонтажу. Цікаво, що я от, власне, наголошував, що сорочки мають вільно ходити всередині, а от тут воно не вільно ходить, і це і від руки до кінця не сідає. Я так подивився на різьбу, мені здається, ця різьба нарізана мітчиком, пардон, різцем. І там я бачу такі от всілякі манюсічки рештки металу, які такі от заусенчики, які не дають сорочці туди вільно ковзати. От вона має туди, щоб ви розуміли, падати. Вона має падати. Чому? Тому що якщо вона не падає одразу, то потім в процесі роботи вона деформується і її там починає закусювати, і вона починає псувати різьбу. Коротше, це карткова хатинка, вона починає сипатися. Одна за іншу цепляється і добра там немає. Я задля цікавості візьму от конкретно цю гайку і пройдуся мітчиком 14 крок 1. Так, тут різьба, і подивлюся. Бо для того, щоб робити різьби різцем, я так, наскільки знаю, особливо такі дрібні, то треба мати нормальний хист і нормальний різець, нормальний інструмент. Так? О, тут я ж кажу, отут сорочка у нас провалилася. Все, бачите, воно у мене заходить від руки, і мені залишається ключиком підтиснути. От, все, вперлося. Сорочка, конус, конус сів. Все, я отут підтягну там на одну-дві, там, до 3 хвилин за циферблатом, все. Це буде гарне щільне з'єднання. Конус на конус. А тут я не можу, тому що сорочка, повторюся, не гуляє там вільно. От, але це, звісно, дріботінь. Все подужаємо, все зробимо, пройдуся мітчиком і все у нас чудово працюватиме. Дякую, пане Володимире, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.